І знову я з вами, дорогенькі мої, здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки. Короткі, й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває. Багато складностей чатують на людину протягом дня, але ввечері. Збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно, та й усе як рукою зніме. А зараз вам казка про те Лис і Дрозд. Ішов Кабан у Київ на ярмарок. Аж назустріч йому вовк. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми й мене з собою, ходімо, куме. Ішли, йшли, аж назустріч їм Лис. Кабане, Кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми й мене з собою. Ходімо, куме. Ішли вони, йшли, аж назустріч їм Заєць. Кабане, Кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми й мене з собою. Ходімо, братику. Ось вони всі йдуть. Ішли, йшли, аж уночі наскочили на яму глибоку та широку. Кабан скочив, не перескочив, а за ним і всі інші поскакали і всі разом у яму попадали. Що робити? Треба ночувати. Зголодніли вони, а вилізти нема куди. Їсти нема чого, от лис і надумав. Нумо, каже, пісні співати. Хто найтоншим голосом потягне, того ми й з'їмо. От вони й затягли. Вовк, звісно, й найгрубше. У. у Кабан трохи тонше. А. а а Лис ще тонше. Е. А зайщик зовсім тоненько запищав. І-і-і-і-і-і-і-і. Кинулися всі на бідолашного зайчика, розірвали його та й з'їли. Та що там із того зайця за наїдок? Ще не розвиднілось як слід, а вони вже знову такі голодні, що ледве дихають. Знов лис загадує. Нумо пісні співати. Хто найгрубшим голосом потягне, того ми з'їмо. Почали співати. Вовк хотів тонесенько затягнути, та як завиє грубо, Тут всі кинулися на нього та й роздерли. Лишилось їх двоє Кабан і Лис. Поділилися вони вовковим м'ясом. Кабан швидко з'їв свою частину, а лис трошки їв, а решту сховав під себе. Минув день, минув другий. Кабан голодний, нема чого їсти, а лис все в куточку сидить, витягає по шматочку м'ясо та їсть. Що це ти, кумочку, їси? питає його кабан. Ой, кумочку, зітхає лис, що маю робити? Свою власну кров п'ю з великого голоду. Зроби й ти так само, прокуси собі груди. Та й висмоктуй той свою кров, то побачиш, що й тобі легше стане. Послухав дурний кабан, кликами розпоров собі груди, та поки дійшов до того, щоб напитися своєї крові, то весь кров'ю підплив та й помер. От лист тоді й кинувся на його м'ясо і ще кілька днів мав що їсти. Та далі не стало й кабанячого м'яса. Сидить лис у ямі і знов йому голод допікає. А над тією ямою стояло дерево, а на дереві дрозд гніздов'є. Дивиться лис на нього з ями, а далі почав промовляти. Дрозде, дрозде, що ти робиш? Гніздов'ю. Нащо тобі гніздо? Яєць нанесу? А нащо тобі яйця? Дітей виведу. Дрозде, дрозде, коли ти мене з цієї ями не визволиш, то я твоїх дітей з'їм. Не їж, лисику, зараз тебе визволю, просить дрозд. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як йому лиса з ями добути. От він щодуху полетів лісом, почав збирати палички, гіллячки, та все в яму кидає. Кидав, кидав. Поки лис по тих паличках із ями виліз. Думав Дрозд, що він піде собі геть. Та де тобі? Лис ліг під дроздовим дерем та й говорить Дрозде, Дрозде, вивів ти мене з ями? Вивів. Ну, а тепер нагодуй мене, а то я твоїх дітей поїм. Не їж, лисику, я вже тебе нагодую. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як йому лиса нагодувати. Далі надумав і каже лисові Ходімо зо мною. Вийшли вони з лісу, а попід лісом польова доріжка йде. Лягай тут ужито, каже дрозд лисові, а я буду міркувати, з чим тебе нагодувати. Бачить, дрозд доріжкою баба йде, чоловікові в поле обідати несе. Скочив дрозд у калюжу. В воді обмочився, в піску забруднився та бігає по доріжці, пурхає сюди й туди, немов зовсім літати не може. Бачить баба, пташина мокра та немічна. Дай, думає, зловлю оцю пташину, принесу додому, буде забавка для дітей. Підбігла трохи за дроздом. Він біжить, пурхає, а не летить. От вона поставила кошик з горшками на дорізці. А сама давай дрозда ловити. А дрозд то підбігає, то підлітає та все далі та далі, а баба все за ним та за ним. Нарешті, бачачи, що вона відбігла вже досить далеко від свого кошика, він знявся вгору та й полетів. Баба тільки рукою махнула та й вертає назад до кошика. Та ба, там застала добрий празник. Поки вона бігла за дроздом, лист тим часом вискочив жита. Та до горшків. Повиїдав все чисто, решту порозливав, а сам утік. Сидить дрозд на дереві та в'є гніздо, аж тут зирк, а лис під деревом. Дрозде дрозде, говорить лис, чи вивів ти мене з ями? Вивів, лисику, а нагодував ти мене, нагодував. Ну тепер же напої мене. А то я твоїх дітей поїм. Не їж, лисику, я тебе напою. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як би йому лиса напоїти. Далі надумав та й каже Лисові Ходім зо мною. Вийши з лісу, знов на ту саму польову доріжку, лягай тут вжито, каже Дрозд Лисові, а я буду міркувати, чим тебе напоїти. Бачить дрозд, а доріжкою чоловік їде, бочку води везе, капусту поливати. Підлетів дрозд, сів коневі на голову та й клює. Атю. крикнув чоловік та й замахнувся на дрозда батогом. Дрозд пурхнув, а чоловік лушнув батогом коня по голові. Мов нічого й не було, сів дрозд на другого коня та й клює йому в голову. Знову замахнувся чоловік і знов лушнув коня по голові. Розлютився чоловік на дрозда. От. Капосна пташина, думає собі, і чого вона прив'язалася. Дрозд тим часом сів на бочку з водою та й клює собі. Чекай же ти, думає, чоловік, та несподівано, як вихопить ручицю з воза, як лусне по бочці. Дрозда не вцілив, а бочка від важкого удару похитнулася та й гепнула з воза на землю, і вся вода з неї вилилася та й потекла здоровою річкою по дорозі. Вискочив лис із жита, напився доволі, а чоловік, проклинаючи дрозда, взяв порожню бочку та й поїхав додому. Сидить дрозд на дереві та й в'є собі гніздо, аж тут зирк, а лис знову під деревом. Дрозде-дрозде, вивів ти мене з ями, вивів, нагодував ти мене, нагодував, напоїв ти мене, напоїв. Ну, а тепер посмішити мене, а то я, їй Богу, твоїх дітей живцем поїм. Не їж, лисику, я тебе посмішу. Горює дрозд, нудьгує дрозд, як би йому лиса посмішити. А далі каже Ходімо зо мною. Вийшли з лісу знов на польову доріжку, лис засів житі та й жде. Аж ось їде дорогою той самий чоловік, що їхав з водою. Сам сидить спереду, а ззаду сидить його синок з паличкою в руці. Підлетів дрозд, сів на плече чоловікові та й клює. Ой, тату, каже хлопець, на вас птах сидить. Не ворушіться, я його вб'ю. Ще старий не встиг гаразд розслухати, що син каже, а хлопець як замахне паличкою лусь батька по плечу. Дрозд тільки фуркнув, а за хвилину сів на друге плече чоловікові. Знов розмахнувся хлопець і ще дужче влущив батька по плечу. Ой сину, що ти робиш? крикнув батько. Цитьте, тату, якась пташка все на вас сідає, я повинен її зловити. Ну, то ловиш, а не бий, з болю кричить батько. Політав, політав дрозд та й сів старому на голову та й клює його солом'яний бриль, немов тут йому й місце. Махнув хлопець долонею, щоб його спіймати. Фуркнув дрозд, сів друге. Знов хлопець на нього намірився рукою, знов даремно. Чекай же ти, бісова птиця, вже я тебе почастую, подумав хлопець. І коли Дрозд утреті сів на батькову голову, він, не тямлячи гаразд, що робить, як замахне палицею, як трісне старого по голові, аж тому світ замакітрився. Дрозд фуркнув і полетів собі геть. А лис, сидячи в житі, дивився на це все і аж за живі держався з осміху над дроздовими штуками. Бачить дрозд, що лис такий радий, і вільніше зітхнув Ну, тепер добаві, мабуть, дасть мені спокій, не буде моїм дітям загрожувати. Та ледве він знову взявся мостити своє гніздо, аж зирк, лис вже знов під деревом. Дрозде, дрозде, мовить лис, вивів ти мене з ями. Вивів, нагодував ти мене, нагодував, напоїв ти мене, напоїв, розсмішив ти мене, розсмішив, ну, а тепер ще мене настраши, бо інакше я твоїх дітей поїм. Горює дрозд. Нудьгує дрозд, як би йому лиса настрашити. А далі каже Що маю робити? Ходім зо мною, я тебе настрашу. Веде дрозд лиса попід лісом дорогою на велике пасовисько. Там паслася велика череда овець. Пастухи сиділи в курені, а пси бігали навколо череди, пильнували овець. Став лис здалека, край лісу, побачивши псів, не хоче йти далі. Що, Лисику, страшно? питає Дрозд. Ні, не страшно, каже лис, а тільки я втомився, не хочу йти далі. Ну як же я тебе настрашу, коли ти не хочеш далі йти? питає Дрозд. Як знаєш, мовить лис, – але знай, що коли не настрашиш, то я твоїх дітей з кістками поїм. Добре, каже Дрозд, лягай же тут ось тут в жито і дивись, що я буду робити. А коли тобі стане страшно, то гукни мені, щоб я перестав. Полетів Дрозд, сів собі на землі перед псами та й дряпає землю лапками. Кинулись пси до нього, він підлетів та зараз же сів знов недалеко від того місця, та вже трохи ближче до лиса. А лис дивиться, що з того буде, а того й не бачить, що пси підходять все ближче та ближче. Далі дрозд зривається з землі й одним крилом махаючи, мов скалічний починає летіти просто до лиса, пси за ним. Бачить лис, що біда, як схопиться з місця, як крикне до дрозда, шо ж ти, дурню, ти справді псів на мене ведеш? Тут його пси побачили, та як кинуться за ним, ледве лис здужав пробігти декілька кроків, як пси наздогнали його та й роздерли.